Всім доброго дня! Ми продовжимо проходження Far Cry Primal. Зараз мікрофон включу, і вам, по ідеї, буде краще чутно, ну я так думаю. Почнемо відео з...
Власне. Ну і плюс мені треба чекпоінт поставити. А то пертись з цієї точки до цієї доволі далеко. Ой, мен. Говно по новой. Говнище по новой. Окей. Ничего, по новой. Все получится. Колись то має получитись. Ну і плюс, якою я тут вкачував навички в множественних вбивств. Сейчас сова. Сова! Допомагай. Так. Давайте наверх. Отмечай, де тут вороги. Надо еще вот туди внутрь залететь. Окей. Наверх. Знищимо їхні сигналки. Бум, хлебал. Так, знищуємо. Довгий лук. От куди ти перся, га? Я тебе просив туди йти, ти тупе чмо. Я тобі позначав, що треба ворога жерти, а? Тепер не в курсі, що я тут знаходжусь.
Мені лише з хорошим аїмом пощастить. Не бути поміченим. Мочи. Якщо вже почав, то мочи. Та ну, ну, а, ну ладно, на поїж. Мене ж не помітять, не? Мочи, хорош. Замочи, хто, хто внутрі є. Туди. Мочи всіх. То просто тваринка напала. Нічого, що вам деяким з ваших е, стріла в бошку прилетів, нічого ж. Туди зганяй. Іди туди, чекни. Іди туди, зганяй. Вдруг там вороги є. Нічого лічного, це просто бізнес. О, сумка з шкурою оленя. Ні, підпалювати стрілу мені, дякую, не надо. Йдемо наверх, я без поняття, де останній зникався. Я думав, що тігрюля його знайде, але ні. Тігрі, тігрі. Ну це я вже поняв. Цивільний мені не угро... не загроза. Ну, давай замочим, що ж. Є? Хто? Сова нічого не, помив... не повідомляє. Сигналки сняті.
Все. Стріла швидко летіти йому прямо в хліба. А, тисячу досвіду. Аванпост Тур... Туршварга. Чи як він там називається правильно? Так, десь тут. Ага, ось. Купа трупів. І вже сімдесят е, численність. Це потужно. Отакі штуки обов'язково беріть, як і м'ясо у вас. А все інше то не, не дуже обов'язково. О, південний клан беріть. Пригодиться. Південний камінь. Люка південного каменю. Він мені потрібен. Здається, прокачати щось може, ні? Рідкісний південний камень. Пилюка південного каменю. І рідкісний південний клан. А, викладувати тут не можна. Знаєте, давай поспимо до розсвіту, а то, знаєте, ніч попереду і ще мене сожре хто. Мені цього б не хотілося б. Все. Ну, заодно відпочившись таке. О. Ну і тут кожного дня додають всякого. О, сонець і північна глина. І шкура кабана. Круто. Круто. А, поїж м'ясо. Так, тут щось є. Ні, я ще гепнуть пішов. Все, їхали. Е, куди ти біжиш, дурню? Сюди йди. Ага. Все.
Давайте побільше стріл. Дерево скінчилось. Ну, зато сорок стріл. Надовго вистачить. Знаєш, так багато, то я сам хз, я просто крафтив. Бо можу. Так, як тут зверху. Ось так. Лізть. Так, тут мені злізти надо. До урки надо зганять.
Shrash Su.
Сюди. Сюди. От ти хорош. От і молодець, поїхав. Ми вже майже приїхали вас. Дерево не видно. Ось і урки. Все, злазимо. Йдемо до нього у гості.
Winja.
Kushawi Warha? Urki Yishwata Kwati Patashta. Ooh, Urki Yishwata Kwati Patashta.
Winja.
Oh, oh, ooh, ooh, apatash Fupausi Khan. Ooh, apatash. Urki Shawi Wapatash Walla Deuce Deuce.
Urki San Patra.
San Patra. Oh, San Pupausan Patra. Ta. Ta boo boo Kuala. Ta boo boo Kuala. Urki Sakui. Urki Sakui Hapatra Daha. To Urki Patash. Uh, to Urki Patash. Ooh, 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 ooh. Urki Sakui Hapatra Daha. To Urki Patash. To Urki Patash.
Дивний чувачок, звісно, але прикольний. Правда, на, нащо він то, то е, маленьку пташку мучив. Нащо?
Тепер не дякую. Ах ти падла, по моїй тігрулі стріляти. Сайонара. Давай, списа. Черепаха, ворон, кусь риба. Хм. Опа. Правда, що мені, ну, окрім квесту, ще ця риба потрібна. Не бикуй на мене. Так, і ворон іде. Так, лук. А їм давай не підведи. Підвів. Так, треба зачекати, поки воно сяде. А то в польоті попасти. Фух, є. Попав. Ну, це, звісно, був не ворон, хоча жаль. Літає воно.
Блядь, ну давай. А. А ви вообще літати вміє, вмієте? Окрім того, що літаєте після довго. Зривання не надо, дякую. Вон, черепаха давай. Черепаху в бошку. Ага. Черепаха, тепер ще надо прадавнє П П О включити. І бажано і не здохнуть. Кар, кар. Опа. Ви бачили? Ви це бачили? Ви це бачили, да? Просто в польоті надо про це шорт зробити, я б'юся об заклад, що зроблю. На що б'юсь, сам не знаю, але я це точно зроблю. Це імба. Уф, потужно.
Urki.
Ooh, Gorshta, Gorshta, Buddha Qual, Gorshta. Ooh, nu Urki Patra Daha. Uha, Uha Darsh, Uha Darsh, Darsh Urki Shawi Wa Patash. Dash Urki Shawi Wa Patash. Uha, Uha Darsh, Uha Darsh.
Мені ж цікаво, як він літати то буде з двома пір'їнами. Мабуть, польотом каменів.
Полька мені доволі файний, ви зараз на нього подивитесь.
Darsh! Budaquala! Budaquala Darsh! Urki Park Patash! Hapatra Hadantan Wa! Tuti Mazga! Budaquala!
<laughs> Асасін Крід. Це звук з Асасіна Кріда був. І ти немов птиця. Пташка точніше. Ти в нормі? Чувак. Чувак.
There was yes! Long today was yes!
Долітався, чувак. А Сайо щось не хоче мені того квеста давати, який мені так потрібен.
Waichai. Winja wantar guar salkash. Afchu wantar darsarsh. Kursh. Timamaf badi hafchuhai. U. Wana yauga.
Winja Prashta.
Tibalti daich. Mama Fadi.
Tishayu Barwa. Usashwara Hasaris. Afi.
І пилюки, звісно ж.
Yasushulhain Purbana. Usa Pacha. Usa Pacha.
Подивлюся, що вони бояться. Ну і половиш галюників. Видіння, вогонь.
Samkwa Zila Shitauga.
Від чого ж бояться Ізіла?
Mikratin klebdi.
Опа, що за краття?
Dekui.
Ммм, Нього. Що тут білий екран тикав? Я думав, ж бог. Ну, змінюється будеш? А то щось по запаху. А щось привіднюється потихоньку. Ну. Come on! Ви знущаєтесь? Ну, я, мабуть, що зроблю? Я, мабуть, закінчу запись. Виставлю. І в наступній серії до пройдемо, а то мені треба перезапустити гру, а то воно працює через жопу. Тоді побачимось у наступній серії.